Привіт! В даному відео покажу ось такий інвертор типу Powerbank і інвертор. Powerbank, тому що ось зараз, коли ввімкнути цією кнопкою, це працює зараз тільки ось ці роз'єми, а інвертор не працює. Інвертор ось додатково тут зроблений. Так, з особливостей, що тут? А, потужність його триста ват. Так, з іншої сторони. Ось. Він йде під акумулятори Makita. А, P D три нуль Type-C вісімнадцять ват щось не видає. Я пробував Type-C, Type-C, Type-C через U S B, ну, різні варіанти. Щось не запустився він у мене. Не працювало Type-C. Ну, точніше, він працює, але тільки як п'ять вольт. Так само, як зліва ці роз'єми, та ж сама напруга, та ж саме сім ват він видає. Півтора ампера, чотири там вісім, п'ять вольт. Так, інвертор тут дійсно видає триста ват, немає чистої синусоїди, видає меандр. Такий інвертор у мене був вже десь біля року, може більше, може менше, скажімо так, на дослідженні. І там я перевіряв, знімав плату, дивився, що можна покращити в ньому. Там особливо так аж немає чого. А, по роз'єму дванадцять вольт п'ять ампер. Сам роз'єм силовий, але чи він дає п'ять ампер, це я не знаю. А, буду розбирати цей інвертор, буду його доробляти, а потрібно мені зробити з нього чистий синус. Думаю, що щось придумаю. Скоріше за все, що поставлю додатково інвертор на чотириста ват знизу під нього і їх синхронізую так, щоб він з вісімнадцяти вольт працював на чистий синус. Той інвертор, що в мене є, він на дванадцять вольт. Так, ну це різні акумулятори такі тут для зразку я поставив. Це п'ятнадцять амперний, чотири з половиною ампера, вісім ампер і шість ампер оригінальний. Всі вони сідають тут супер, але з мінусів це те, що тут ось такі клеми, і вони, наприклад, ось такі акумулятори тільки от по одному першому контакту мають з'єднання. Це, як на мене, це мінус цих платформ. Я буду їх, скоріше за все, подовжувати, підсилювати, щоб був контакт між усіма пластинами. Наприклад, ось це новий акумулятор Makita оригінальний, і він має чотири такі контактні групи. Там по два контакти справа зліва.
І ось цей у мене також має чотири контактні групи. Типу як під X G T. Ну, несуться на двадцять один сімсот, а це на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ну, стандартний акумулятор. Також ці інвертора є на різні акумулятори. Makita, DeWalt, Milwaukee, Bosch, Black and Decker, Kraft і Worx. Ось, сама виходить основа одна і та сама, а ось ці платформи, вони просто ось так знімаються і ставляться другі. Ну, я думаю, що можна навіть скомбінувати, зробити тут Bosch, там спереді Makita. Ну, в принципі, немає різниці, тому що даний інвертор працює тільки з одного акумулятора. Ось у даний момент вказується, з якого акумулятора вона працює. Так само і працює інвертор з того ж акумулятора. Кнопка перемикання показує рівень заряду на порті, який підсвічується. Це перший. Перший великий, другого ось тут немає, тому нічого немає. Третій працює. Ось така ситуація. Також на функціоналі тут досить такий класний і потужний ліхтарик. Заявлено тисяча двісті люмен, тут ну, стільки немає, але в загальному він світить потужно. Так як зараз трішки вечір, можна бачити, як світить. Постачається даний інвертор з інструкцією та ось такій коробочці в пупирці. Вказані параметри: один чотири канала, вісімнадцять двадцять вольт, габарити, вихідна потужність по ю ес бі, по дванадцять вольт. І ось є ще такі варіанти цих інверторів. Цей просто з ручкою, а то є такі типу, якби якісь там ексклюзивні інших фірм. Зверху донизу покажу інструкцію. В принципі, і все. І сам інвертор. Досить такий зручний. Якщо поставити таких чотири акумулятора, вийде кіловат ємності.
В загальному за свої кошти досить класний апарат. В принципі, я би навіть собі купляв би теж такі. Все, дякую всім за увагу.